Всім привіт! Сьогодні невелике відео. Будемо готувати нашу тепличку до осені і вже готувати ґрунт, скажімо так, під весну. Дивіться, ось такий вона має наразі вигляд. Почнемо з того, що приберемо огірки, які вже все відпрацювали, дали свій урожай. Ще ось, до речі, початок жовтня в теплицю ми заносили деякі мішки з перцем, ну, тому що перець ще на них був. І солодкого трішки перцю зірвали. Це доріваю, думаю, покажу ще вам. Дивіться, який перець гострий. Просто подивіться по розмірам. Це Пінокіо називається. Можливо, комусь буде цікаво. Ну, дуже гарний перець, я вже їх прибираю. В хаті вони дійдуть. Але в цілому перець крутий. Друзі, поки зриваємо огірки, невеличкий урожай огірків. Сьогодні ще буде у нас весняний салат осінню. Огірки прибрали. Тепер очищаємо по периметру все в теплиці, трішки зметемо, приберемо шпагат і приберемо крапельний полив. Ми його підв'яжемо поверх до теплиці, де є натяжка. Так, все прибрали, підвісили крапельний полив, воду з нього спустили, тому що трішки води завжди залишається в цих трубочках. Тепер, друзі, будемо білити бока. Ще у нас залишалось з минулого року ось таке вапно, ну, наче непогане. Зараз пройдемось по теплиці, побілимо її. Друзі, також помили ми добре стінки теплиці, пластик цей. Ось, і перед цим іще розсипали по теплиці кінський перегній. Чому? Тому що він дуже сухий, піднімається пил, коли його розсипаєш. Тому перед тим, як білити, ми розсипали перегній одразу в теплицю. Тепер переходимо до побілки. Волочили все тепер, перекопали. Тепер, друзі, будемо додавати добриво. Я взяв ось таке Екоплант. Воно безазотне, безхлорне. І посіємо сидерат, у мене гірчиця. Зараз це все робимо. Також в теплиці ми, друзі, пройшли фунгіцидом і інсектицидом. Це так, протруювання перед осінню. Температурний режим дозволяє сьогодні. Який фунгіцид, інсектицид, це ви вже там вирішуєте самі. Я актарою, фундазолом пройшовся так. І ще по весні також обов'язково пройдусь проти грибків, проти шкідників, тому що личинки все одно можуть в теплиці добре переносити зимування. Ось і все, друзі. Теплиця підготовлена до наступного сезону. Засіяли сидератом. Обов'язково, бачите, має бути провітрювання. І дверці трішки залишаєте відкритими. Теплиця повинна постійно провітрюватись. Ось такий має вигляд. Дякую за увагу. До нових зустрічей.